Всем привет, ребят! Сегодня я вам покажу міфи Брукхевена РП. Давайте зайдемо, та я вам їх покажу. Поїхали. Так, зараз в мене прогруза. І раз. Пам-пам-пам. І перший міф, що якщо зайти ось сюди, клуб Брукс, то піднятися сюди, зайти в цю комнату і сість на білий, именно на білий диван, то ви получите диван. І якщо ви будете ось так робити, він буде міняти свій колір. Другий міф, що можна залізти в хранилище банку. І ось тут десь є один прохід тайний. Я точно пам'ятаю, що десь тут є один тайний прохід. Так, ось він. Так, оп, сюди. Так, і це правда. Його можна, ну, ограбити, якщо взяти бомбу, заложити і взорвати. Це забираємо і уходимо. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Уходимо, уходимо. Так. І ось тут є тайний прохід. Так, це міф підтверджен, як і прошлый міф. І третій міф, що якщо зайти ось сюди, в метро Брукхевену, ось сюди треба піти, в метро Брукхевену, то ось тут за спиною буде секретний прохід. Так, заходимо.
Ну, їдемо. І треба нажати ось сюди. От сюди от. Чи куди? Наприклад, сюди давайте поїдемо. Це третій міф, що в метро Брукхевена є тайний прохід. Ні, тут його немає. Міф опровержен, тут немає цього прохіду. У-у-у. Приїхав сюди. Пом-пом-пом, пом-пом-пом. Так. Так. Тут десь повинен бути сейф. Щоб його зламати. Так, де ж цей сейф, сейф, сейф. Тут його немає. Це четвертий міф, що можна взламувати чужі сейфи. Ага, тут немає сейфу. Ясно, йдемо далі. Наприклад, ви оцей дом. Так, треба знайти сейф. Тут немає. І тут немає. Так. Не то. Може, на другому етажу є сейф. Я щось не бачу тут сейфу. Тут немає. І тут немає. Добре, немає сейфу, так немає. Ого, що це було? Тут міф опровергнув, тому що ми не знайшли сейфу. І п'ятий міф, що якщо залізти ось сюди, на другий етаж больниці, то бачите, тут стекло. Бачите, тут повно всього зламаного. Ха.
Якщо ось сюди зайти і нажати на оцю кнопку, яку активували все міфічно, то на фермі дещо з'явиться. Давайте перевіримо. Так, беремо машинку, садимося і поїхали. Так. Нам треба вон туди. Ось сюди нам треба. І якщо залізти то наверх, то ось тут буде кристал. Я його вже забрав, так що залишаю його вам. Ребят, ну на сьогодні все. Всім пока. До побачення, гарного дня вам, відпочивайте. Arrivederci.